Біля квіткових прилавків метушаться чоловіки. Напередодні свята обирають букети для жінок-колежанок.
Сотрудницам на работу поздравить. Женам, жен будем поздравлять попозже на восьмое марта.
Вибір квітів чималий. На будь-який смак та гаманець. Тюльпани, проліски та нарциси беруть найкраще.
Квітка весни, квітка, яка символізує це свято.
Тюльпани традиційно.
До восьмого березня чотири дні, а квіти вже подорожчали на третину. За одну троянду просять п'ятдесят-сімдесят гривень, за тюльпан – двадцять.
Из трех э, цветочков это будет где-то гривен шестьдесят.
Святослав квіти теж купує колегам. Говорить, для жінок грошей не шкода.
Конечно, дороговато. Раньше было подешевле, сейчас надо выложить пол зарплаты на цветы. Ну, а что делать? <laughs>
Хоча економ-варіант теж можна підібрати.
Такі в середньому сто гривень, ось. А першоцвіти, ну, від сорока гривень в середньому.
Альтернатива горщикам – дизайнерські букети. Такий коштує від трьохсот гривень. Що більше грошей, то краща композиція, обіцяють флористи.
Орхідеї жінкам беруть, ну це вже більш дорогий, дорога квітка.
Серед покупців квітів, як не дивно, чимало жінок. Тетяна – одна із них.
Напередодні свята хочу привітати своїх колег, своє керівництво.
Проте квіти не єдине, чого бажають бачити на свято жінки.
Любов дітей, кохання чоловіків.
Коли людина проявляє увагу, це вже дуже приємно.
Ну, я бы хотела, чтобы закончилась война и был мир.
Чоловіки запевняють, цього дня будуть слухняними, чемними і виконуватимуть усю хатню роботу. Прекрасній половині людства бажають.
Чтобы они такие были добрые, м, благожелательные.
Пусть их мужья любят.
Жіночого щастя.